Сучасні люди, на жаль, трошечки десь і старше покоління заражається сьогодні, скажімо, проблемою. Не можуть прийти лице в лице, сказати один одному про проблему. А лице до лиця все нормально. Вітаю, як справи, посмішка, все добре. А за спиною що носять? Друзі, Бог все бачить, не має сьогодні бути цього у нас. Ми не можемо сьогодні, знаєте, бути людьми такими, що у нас все добре, все хорошо, дома біда, жінка плаче, чоловік там теж додому не хоче йти, бо дома скандал за скандалом. Діти сьогодні взагалі не слухняні, не слухають. Тобто проблема на проблемі. Чоловік дивиться в одну сторону, жінка дивиться в іншу сторону. Нема порозумінь, нема ніякої єдності. Сьогодні ми маємо з вами про ці речі говорити відкрито. Боже, допоможи сьогодні. Ми маємо боротися з цією плоттю. Ця плоть, вона завжди була коварна, лукава. Вона не хоче робити те, до чого спонукає Господь. На конфлікти, окей, гаразд, на мир, комусь послужити десь, знаєте, бути меншим, ні, це не наш варіант. Виділи час комусь послужити, теж нема, допомогти комусь, ні, Слово Боже читати, ні. Бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Не можеш рішити за своєю дружиною проблему. Попроси Господа, хай допоможе, хай попрацює над нею і вирішиться проблема.